Друзі, всі гості, ми щиро раді бачити кожного діточок. І я хочу вас привітати. Христос народився. Хочу на початку зачитати слова, які записані в книгі Ісая, дев'ятий розділ, п'ятий віршик і нижче. «Бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Друзі, ми на порозі святкування великого свята особисто для кожного християнина. Це свято народження нашого Господа Ісуса Христа. І я думаю, особливо чекають цього свята дітки, правда? Ви любите це свято? І найбільше наше серце радіє тому, що ми разом з дітками будемо сьогодні славити нашого Бога. Зараз хочеться, щоб ви привітали один одного, да, з цим великим святом, святом народження Ісуса Христа. Це особливе свято тим, що це свято надії, це свято радості. І зараз хочеться попросити Божого благословіння. Ми помолимося, щоб Бог благословив нас і діток наших. Господи, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за Твою милість і любов, явлену в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо знати Тебе особисто. Ми дякуємо Тобі за Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, залишив славу небес, Господь, ради того, щоб стати ближчим до нас. І Ти сьогодні близько, як ніколи. І ми хочемо славити Тебе, величати в ці святкові дні і славити Твоє святе ім'я, бо тільки Ти цього достойний. Благослови наше зібрання, благослови діток, вірші, спів. Нехай все буде на славу Тобі, вічному нашому живому Богу. Амінь. Зараз разом ми будемо співати різдвяну пісню і славити Бога душею, серцем, тому доєднуйтеся.
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Славу честь складають новорожденому, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І ми родженого Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Господеві спасу всі поклін віддаймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Слава Богу.
Займайте свої місця і будемо слухати наших діток, як вони славлять Бога.
Різдво прийшло, справжній дарунок із небес. Різдво прийшло до нас. Різдво прийшло, це народився світу спас. Різдво прийшло до нас.